Новий спортивний центр Lawson Athletics виблискував у сонячних променях, а біля входу юрмилися гості – батьки, діти, журналісти, тренери, колишні чемпіони та чемпіонки. У повітрі змішувався аромат свіжої кави з кав'ярні поруч та фарби, якою ще вчора підмальовували парадні сходи. А відкривали новий центр Генрі та Аманда Лоусони. Генрі мав блискучу хокейну кар'єру, яку він продовжив вже як тренер. А Аманда досягла не меншого, отримавши свого часу олімпійське золото з художньої гімнастики. Їхня донька Еліс міцно тримала батька за руку. «Тату, коли я виросту, я теж тут буду виступати». Генрі усміхнувся і погладив її по волоссю. «Ну, звісно, ти вже частина цього місця, маленька». Аманда мимохідь кинула лагідний погляд на доньку, але швидко відвела його вбік. Їй було важко показувати ніжність прилюдно. І в той же час, як Лоусони під звуки оплесків та фанфар перерізали червону стрічку, за ними спостерігала ще одна сім'я. Моргани виглядали чужими серед цього сяйва. Голова сім'ї Стів був одягнений як простий роботяга, а його дружина Меган аж надмірно старалась з усіма познайомитись, зовсім не звертаючи уваги на їхню доньку Вів'єн. Дівчинка була одягнена в стареньку сукню і з захопленням дивилась на гарну сукню доньки Лоусонів. А потім різко пролунала пожежна сигналізація. Усі відчули запах диму та в паніці ринулись в бік виходу. Проте пожежа з іншого крила центру вже перекинулась і на залу, де проводили церемонію відкриття. Але через штовханину Еліс загубила руку батька, що повністю змінило її життя на багато років. Білий коридор лікарні здавався нескінченним. Аманда вся тремтіла і вдивлялась у нього, поки Генрі тримав її за плече і повторював, що вони знайдуть Еліс. І о диво, до них вийшла медсестра та швидко повела до палати. На ліжку спала маленька дівчинка. «Еліс!» – прошепотіла Аманда і кинулась до ліжка, впавши на коліна біля дитини, але швидко зрозуміла, що це була не Еліс, а інша дівчинка. Тим часом Моргани теж шукали доньку. І, забігши до чергової палати, побачили там доньку Лоусонів, Еліс. Меган хотіла пошвидше побігти та покликати Лоусонів, але чоловік зупинив її. Еліс, яка лежала на лікарняному ліжку, вже прокинулась і з цікавістю дивилась на них. «Мама, тато?» – з надією спитала Еліс. Було зрозуміло, що дівчинка втратила пам'ять. Меган посміхнулася й та кивнула. Ту ж мить у її голові визрів план.
Моргани знали, що справжній Вів'єн потрібна дороговартісна операція, на яку в них, на відміну від Лоусонів, грошей не було. Тож якщо вони, як справжні меценати, візьмуть їх доньку під опіку після того, як не зможуть знайти власну, це вирішить всі їх питання. Через кілька днів, коли паніка після пожежі трохи стихла, Моргани заявили, що Еліс – це їхня донька Вів'єн, а зламані горем від зникнення доньки Генрі і Аманда і правда взяли під опіку доньку Морганів. Так Вів'єн стала однією з Лоусонів та єдиною спадкоємицею родини. А справжня Еліс, яка тепер вважала себе Мією, залишилась в Морганів. Минали роки, але Моргани ніколи не вважали Мію своєю. Вона стала для них тягарем, нагадуванням про ту пожежу, рідну доньку та страх викриття. Її змушували робити всю хатню роботу, ніколи не дарували подарунків і, найстрашніше, забороняли сподіватись на краще життя. І тільки у своїх мріях Мія знову і знову бачила бруси, добру мати, яка аплодує з трибуни, і гордого батька, що стискає її в обіймах після вдалого виступу. Вона тягнулась до гімнастики завжди й усюди, пробувала крутитись на турніках у дворі, робила містки та колеса в кімнаті, поки відчим не побачив. Але одного разу він все ж застав її під час вправ. «Забудь про це! Назавжди!» – гаркнув він. «Це не для таких, як ти!» І от Мія нарешті стала повнолітньою. Вона виросла тихою, замкненою, але з тією внутрішньою силою, яка народжується лише в тих, хто багато пережив. Тим часом Вів'єн, яку тепер вважали повноправною донькою Лоусонів, сяяла. Вона отримала найкращу освіту, найдорожче тренування, славу й увагу. Вона готувалась до великого відбору в юніорську збірну. І доля знов звела двох дівчат. Якщо ви дослухали до цього моменту, будь ласка, поставте лайк, залишіть коментар та підпишіться. Мія потай пробралась на відбір. Вона знала, якщо її викриють, удома їй буде непереливки, але серце вело вперед. У залі панувала тиша, коли на бруси вийшла Мія. Її рухи були чистими, впевненими, з тією невловимою грацією, що видавала у ній природжений талант. І в цей момент тренерка Аманда Лоусон раптом відчула, як кров застигла в її жилах. Боже, так могла рухатись тільки моя Еліс. Вона навіть схопилась з місця та швидко стримала себе. Усередині боролись раціональність і серце. Мені просто здалось, прошепотіла вона собі. Це просто дурниці. Зараз ще налякаю учасницю. Та щось глибоко всередині підказувало, що це не збіг.
Зал поволі повертався до звичного шуму. Судді робили нотатки, інші дівчата перемовлялись, але кілька поглядів ще довго ковзали за Мією. Вона стояла в самому куті, притискаючи до себе спортивну сумку і намагаючись бути непомітною. Вів'єн, яка щойно теж виконала свій номер, кипіла від люті. Вона звикла бути центром уваги, звикла, щоб усі ахали від її трюків. І раптом якась невідома дівчина з'явилась нізвідки і вкрала цей момент. «Ти хто взагалі така?» – прошепотіла вона, підійшовши до Мії після виступу. «Ти не з нашої школи, я тебе ніколи не бачила». Мія спробувала пройти повз, але Вів'єн схопила її за руку. «Ти тут довго не затримаєшся, зрозуміла?» В її очах блиснув вогник злості. Мія смикнула руку і пішла. Усередині її трусило, але страх змішувався з чимось сильнішим і з почуттям, що вона нарешті там, де повинна бути. Пізніше того ж вечора Аманда Лоусон довго сиділа в кабінеті. Перед нею лежали списки учасниць, а перед очима знов і знов виникав образ тієї худорлявої дівчинки. «Генрі», – прошепотіла вона, – «ти бачив її?» «Кого?» «Ту дівчину, її рухи. Це було так схоже на Еліс». Генрі замовк. Скільки років вони ховали біль втрати, скільки разів він переконував дружину, що їхня Еліс загинула. «Аманда», – м'яко сказав він, – «це просто талановита дівчинка. Ми не можемо щоразу бачити Еліс у кожній». Вона кивнула, але неспокій залишився. Вів'єн тим часом повернулась додому розлючена. Її кімната була схожа на кімнату принцеси. Рожеві стіни, величезне ліжко з балдахіном, полички, заставлені нагородами та десятками фото з виступів. Вона кинула спортивну форму на підлогу і різко скинула всі свої кубки. «Це моя сцена!» – закричала вона сама собі. Аманда зайшла до кімнати. Що трапилось? «Вона мене принизила, мама! Та дівка! Вона виступила краще, ніж я! І всі це бачили!» Аманда спробувала її заспокоїти, але всередині її точила зовсім інша думка. А раптом це і справді вона. Наступного дня Мію все ще переповнювали емоції. Було просто неймовірно знов тренуватись та знов виступати. І хоч її батьки після пожежі переконували, що нічим подібним вона раніше не займалась, її власне тіло підказувало інше. Тому ввечері вона непомітно прокралась у спортивний центр і почала тренуватися в темряві, лише під звуки власного дихання. В цей момент двері раптово рипнули. Мія мало не впала, коли побачила, хто стоїть у залі. Це кінець першої частини. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь. Почуємось!